Марафон "Єдині новини" триває. Для вас працює інформаційна служба "Інтера", в студії Анна Каменєва. Вітаю. 284 цілі мінус. За даними командування повітряних сил, протиповітряна оборона знищила дві балістичні ракети КН-23, 5 крилатих ракет «Іскандер-К». Крім того, збиті і ворожі дрони. І більше про захист нашого неба під час цієї повітряної атаки росіян розпитаю Юрія Ігната, полковника, начальника управління комунікацій повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, вітаю вас.
Доброго ранку, вітаю.
Пане Юрію, розкажіть детальніше про сьогоднішню атаку росіян, які засоби, заходи і системи ППО використовувалися і скільки ворожих цілей вдалося знищити?
Ну, про ворожі цілі ви вже оприлюднили інформацію. Ми близько 9 ранку щодня публікуємо саме наслідки, <clears throat> вірніше, саме результати удару повітряного, нічного удару. За добу вже більше там надає Генеральний штаб у певні періоди. А от, власне, за удар з вечора по ранок маємо от такі дані. Було атаковано столицю України, атаковано Одещину. Основний удар, звісно, по Києву. Ви бачите велику кількість локацій, де, власне, є пошкодження, де є пожежі. Це все, власне, транслювалося на широкий загал, тому що, ну, власне, наслідки російського удару, я маю на увазі, щоб у всьому світі бачили чергові злочини Росії проти нашого народу. Таким чином, вдалося протиповітряній обороні знешкодити 284 повітряні цілі. Це і ракети, і ударні БПЛА. Усього 322 засоби <clears throat> повітряного нападу противник застосував проти нашої держави, застосувавши північнокорейські ракети КН-23, власне, підтверджена інформація. Далі застосував противник ударні БПЛА із загальної кількості 315 ударних БПЛА шахедів, понад ударних БПЛА і дронів-імітаторів, маю на увазі, понад 250 було саме ударного типу, тобто типу шахед. Тому ніч вдалась непростою для протиповітряної оборони, а саме для Києва. Ви бачите, що чимало засобів повітряного нападу було знищено. Це дві балістичні ракети, повторюсь, КН-23, також 5 крилатих ракет «Іскандер-К».
Пане Юрію, щодо масованої атаки столиці, на місці падіння уламків працює наш кореспондент з самого ранку. І от жителі одного з будинків показали начиння, такі невеличкі кульки, які вони знайшли після цієї атаки, всякі там колбочки, залізяча. Наскільки часто росіяни начиняють шахеди отаким всім залізячим і чим це може бути небезпечно?
Бойова частина як ракети, так і шахеда може мати різне оснащення. Так як ви кажете, бойова частина може бути різною. Це може бути термобаричний боєприпас, це може бути осколково-фугасний боєприпас, ну а також і шрапнель, про яку ви зараз говорите, це для того, щоб вразити якомога більші відстані. Саме від цього можуть постраждати не лише там техніка, там автомобілі, як часто прошивають шрапнелі, ми бачимо ці кадри, ну але і люди. Тому, власне, при таких атаках щоразу звертаються до громадян усі служби, щоб не знаходитись біля вікон, не знаходитись ні в якому разі на вулиці, тому що із такою бойовою частиною розльоту тих елементів, про які ви кажете, становить смертельну загрозу для життя громадян.
Пане Юрію, цієї ночі змінилась тактика росіян, тактика обстрілу?
Ну, бачите, <laughs> щодня от ви і ваші колеги задають питання, що нового. От кожний день заходиш, коли в ефір, ну хіба може бути кожний день щось нове? Ну це зрозуміло, що всі хочуть щось нове в заголовках побачити. На жаль, нового нічого немає. Росія продовжує проти нас війну, агресивну війну, і Київ неодноразово піддавався таким атакам, які ми маємо сьогодні, великою кількістю засобів повітряного нападу, і ракети балістичні, і крилаті, і дрони із усіх сторін, фактично північ, південь, схід, захід на Київ заходили, так би мовити, його оточуючи і з різних боків завдаючи ударів. Це, звісно, що ускладнює роботу протиповітряної оборони, тому що залучаються усі засоби, які наявні сьогодні. У нас працює як авіація повітряних сил, армійська авіація, працюють мобільні вогневі групи, засоби радіоелектронної боротьби, ну і відповідно ППО сухопутних військ, зенітні ракетні війська і, відповідно, теж екіпажі безпілотників, зенітних дронів маю на увазі. Сьогодні цей напрямок доволі набуває поширення, тому що є перші результати не лише по, як це раніше, по безпілотниках розвідувальних, ближче до лінії розмежування, і вже, власне, застосовуються вони і по БПЛА типу «Шахед». Проходить навчання. До речі, в нас теж проводиться набір в повітряних силах, не лише в силах оборони і в силах безпілотних сил. В повітряних силах теж проводиться навчання екіпажів сьогодні, і у нас рекрутинговий центр запрошує. Я думаю, ми опублікуємо найближчим часом теж телефон, де можна записатися, дати свої дані, якщо бажаєте стати, власне, оператором БПЛА, зенітного дрона, так званого, то можна буде це зробити в нашому рекрутинговому центрі.
Пане Юрію, росіяни все частіше намагаються атакувати наші аеродроми. От напередодні, зокрема, ви повідомляли про таку атаку. А як загалом захищають такі стратегічні об'єкти? І що в росіян з засобами ураження, наприклад, там з тими самими тушками?
Ну, як бачите, Росія атакує не вперше вже саме військові аеродроми, дошкуляє їм наша авіація. І вчора такий випадок, дійсно, теж один з оперативних аеродромів був під ударом не лише шахедів, а і крилатих ракет, а й не пожалів противник кинджали. 4 кинджали було направлено, усі знищені, і крилаті ракети, і кинджали, але, на жаль, наслідки теж є, тобто є ураження непевні, певна пошкоджена інфраструктура. Це, звісно, теж ускладнює нам роботу, ну, але все ж таки атаку було відбито, як і попередні атаки. Ну, чому це противник робить, мабуть, не важко здогадатися, тому що не лише тому, що хоче за щось там дати нам відповідь, так, але тому що наша авіація працює щодня, як і їхня. Власне, ми повідомляємо на наших месенджерах, так, в пабліках, в Телеграмі, WhatsApp, Вайбері, що є небезпека застосування кабів, ракет в цілодобовому режимі. Ну, власне, ми про нашу авіацію мовчимо, правильно, тому що наша авіація теж працює і дошкуляє ворогу доволі таки теж потужно, забезпечуючи, власне, підтримку наземним військам. Я скажу, що наші льотчики, ідучи на удар групою літаків, відпрацьовують по ворогу теж. Навіть застарілими, скажімо так, радянськими літаками, не лише F-16 та «Міраж» в групових ударах беруть участь, а й Су-27, Міг-29. І от коли йдуть на удар наші льотчики, їм, втікаючи від противника, коли вже завдали цей удар, тобто йдуть від ворожих ракет, по одному літаку може 4, 5, 6 ракет наших летіти, який надзвичайний ризик відбувається. Ну, тому наші пілоти теж застосовують і наземні комплекси, застосовують засоби ураження теж по ворожих літаках, не говорячи вже про наземні цілі, і становлять для противника теж серйозну загрозу. Тому авіація неодноразово, власне, наші військові аеродроми знаходяться під ударом противника.
Часто у зведеннях повітряних сил йдеться про застосування іскандерів і північнокорейських ракет КН-23, як і сьогодні вночі це було. А можете з нами поділитися, яка тенденція, який от тип з цих ракет використовують більше і чи спостерігається тенденція до збільшення використання саме північнокорейських ракет?
Важко сказати про якусь тенденцію, але час від часу ми бачимо застосування саме північно-корейських ракет, як це було сьогодні. Остаточно можу вже сказати про уламки, так, які знайдено вже Генеральна прокуратура і спеціальні підрозділи, які документують, яким саме типом ракети була атакована та чи інша область. Такі дані з'являються, ну, і направляються у відповідні інстанції для того, щоб, власне, показувати далі світу, що саме атакує, хто атакує, якими ракетами, які компоненти знайдені в цих ракетах, підсанкційні і так далі. Тому противник має в арсеналі і північно-корейські ракети, які застосовує регулярно. Тому ми і через дріб публікуємо, або ж це був «Іскандер-М», або ж КН-23.
І насамкінець хочу запитати про ураження аеродрому Саваслейка. Офіційно підтверджено, що знищено два борти. Ймовірно, це Міг-31 і Су-30-34. А можете поділитися інформацією, чим вдалося вразити і чи вдалося ідентифікувати вже остаточно російські знищені борти?
Бачите, ми дамо, мабуть, цю інформацію публікувати тим, хто зробив цю прекрасну річ для України, тому що ми з свого боку публікували про знищення літака Су-35, так, а Генеральний штаб опублікував теж не менш приємну новину про знищення ще двох бортів на Саваслейки. Тому, власне, мабуть, не ми маємо про це повідомити, але про новини безумовно приємні. Знищення кожного такого борта, кожного носія смертоносної зброї для нас, для України, це ще один крок до нашої перемоги.
Дякую вам, пане Юрію, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру і оперативно проінформувати нас. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Юрій Ігнат, полковник, начальник управління комунікацій повітряних сил Збройних сил України. Дякую вам.
9 ранку в Україні, на часі новини. Їх для вас підготувала команда «Інтера» і я, Лілія Налягака. Двоє людей загинули в Одесі під час нічної атаки дронами. Постраждалих дев'ятеро – 5 жінок і троє чоловіків. Росіяни вдарили 10 безпілотниками по середмістю. Поцілили по адміністративній частині пологового будинку. Вона істотно пошкоджена. Там ніхто не постраждав, пацієнтки і медпрацівники встигли сховатися в укриття. Крім того, ворожий обстріл зруйнував до фундаменту адмінбудівлю станції екстреної меддопомоги. Там спалахнула пожежа. Зачепило й автомобілі швидкої. Травмованих серед персоналу немає. У місті також пошкоджено житлові будинки, спортивний комплекс, зоопарк, будівлю залізничного вокзалу та автомобілі містян. На місці влучань зараз працюють екстрені служби. Встановлюють, зокрема, кількість пошкоджених квартир. Їхніх мешканців уже готують до тимчасового розселення і надають їм необхідну допомогу.
Я спала. Перший раз я почула, бахнуло, я підскакую і чую, як летить шахед і замовкає. Я успіваю тільки стати, ну, в дверний пройом. І тут ще один взрыв. Полетіли рядом коло мене, тако полетіли стекла, ну, бо я стояла ж. У мене в хаті підвал.
Своих желаний.
Я успіла тільки відкрити підвал, скочить туди і ще два взрыва зверху. Я вже думала, звісно, що все.
Четверо людей постраждали внаслідок нічної атаки росіян на Київ. Столиця була під масованою атакою балістики та дронів. Як повідомив начальник Київської міської військової адміністрації Тимур Ткаченко, пошкодження зафіксовано у 7 з 10 районів столиці. У Дарницькому частково зруйновано житловий будинок, пожежа у ще одному, розбиті гаражі. У Голосіївському понівечено бізнес-центр. В Оболонському районі в одному з житлових будинків пошкоджено 18 квартир.
Руйнувань зазнала і сусідня багатоповерхівка. Також уламки безпілотника впали на території школи. Пошкоджено гаражний кооператив, зайнялися офісна будівля та склади. У Деснянському горіла автівка, у Шевченківському через приліт спалахнув житловий будинок. Ще один пошкоджений. Виникла пожежа у приміщенні аптеки, зайнялися приватні легковики. Через влучання та пошкодження там змінено рух громадського транспорту. У Подільському районі часткове руйнування нежитлових приміщень. У Солом'янському дронові уламки впали на дах будинку. На місцях прильотів працюють усі екстрені служби. Атакували дронами й Сумщину. Окрім того, росіяни вже традиційно обстрілювали прикордоння області з різних видів зброї. Про наслідки ударів дізнаємося в нашої кореспондентки Юлії Зайцевої. Вона стежить за подіями в області і зараз з нами наживо із Сум. Юлія, вітаю. Розповідай, як минула у вас ця ніч.
Доброго ранку, Лілія. Ніч на Сумщині була неспокійною. Через область рухались рої безпілотників. Також, як завжди, росіяни обстрілювали прикордоння. Ввечері ворог атакував FPV-дроном об'єкт енергетичної інфраструктури у Глуховській громаді. Внаслідок удару були знеструмлені понад 20 тисяч абонентів у 4 громадах на Шосткінщині. Наразі там критичну інфраструктуру перевели на альтернативні джерела живлення і тривають відновлювальні роботи в місці пошкодження. Як і раніше, росіяни для обстрілів Сумщини використовують каби, артилерію, дрони. За добу область зазнала 130 обстрілів. Найбільше прийшлося на Сумський та Шосткінський райони. Є руйнування у Великописарівській, Дружбівській та Глухівській громадах. І щойно стало відомо, що в лікарні помер 17-річний хлопець, який постраждав 3 червня. Майже тиждень лікарі боролися за його життя. Тоді росіяни з далекобійної РСЗВ обстріляли місто Суми, і один з вибухів найбільший був на перехресті на проспекті Шевченка. Богдан того дня йшов до коледжу, який розташований поруч, на іспити. Кількість загиблих внаслідок тієї атаки зросла до 6 осіб. Лілю.
Дякую, колего. Про оперативну ситуацію на Сумщині наживо розповіла Юлія Зайцева. Тіло людини виявили рятувальники у Харкові під завалами на цивільному підприємстві, яке минулої суботи атакували росіяни. Зараз намагаються дістати його з-під руїн, повідомив міський голова Ігор Терехов. Під завалами можуть перебувати ще 5 людей. Аварійно-рятувальні роботи у виробничих будівлях тривають цілодобово. Нагадаю, унаслідок масованого удару по цивільному підприємству в Харкові сталися значні руйнування та масштабні пожежі. Під час рятувальної операції ДСНСники витягли з-під завалів двох людей. У процесі подальших робіт стався обвал конструкцій, травмований один рятувальник.
Четверо людей постраждали внаслідок російських ударів по Харківщині минулої доби. Як повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Синєгубов, під ударом окупантів опинилися 8 населених пунктів області. Ворог застосував одну ракету Х-38, 7 кабів та півтора десятка різних дронів. У Куп'янському районі пошкоджено 4 будинки та автівку, у Чугуївському – 3 приватні будинки. 50-річний чоловік загинув, ще 8 людей поранені. Такими є наслідки ворожих ударів по Херсонській області впродовж минулої доби. За словами начальника управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації Олександра Толоконнікова, під комбінованою атакою були понад 30 населених пунктів області. Продовжує терор мирного населення Росія і цього ранку.
В більшості це люди зараз в лікарні отримали поранення середньої ступені тяжкості. Одна людина в легкому стані була доставлена та відпущена додому на амбулаторне лікування. Продовжують росіяни атакувати і вже із ранку з безпілотників. Наразі у нас вже є двоє постраждалих, жінка і чоловік з Антонівки, на яких було скинуто вибухівку.
Двоє чоловіків постраждали через атаку росіян на Дніпропетровщину. Обидва в лікарні у стані середньої тяжкості. Як повідомив очільник обласної військової адміністрації Сергій Лисак, окупанти били FPV-дронами та артилерією. Накривали Нікополь, Марганецьку, Покровську та Мирівську громади. Пошкоджені інфраструктура, багатоповерхівка, СТО, гараж, лінія електропередачі. Сталася пожежа. Її рятувальники загасили. На Синельниківщині від ударів безпілотниками потерпали Межівська і Слов'янська громади. Практично зруйнований будинок культури, понівечена приватна оселя. Ввечері та вночі наші захисники знищили над Дніпропетровщиною 6 безпілотників.
Українські безпілотники дісталися Татарстану. Жителі Нижньокамська та Єлабуги повідомляють про вибухи у своїх містах. За словами очевидців, дрони рухаються у напрямку заводів. В аеропорту Нижньокамська та Пулково у Петербурзі оголосили план «Килим». Це означає припинення всіх польотів через загрозу атаки. Також уночі обмеження на приймання і випуск повітряних суден ввели на усіх московських летовищах. Мистецтво війни по-українськи. У НАТО вивчають подробиці операції «Павутина» та усі інші нестандартні рішення українських захисників. Війна з Росією стала своєрідним навчальним полігоном для військового альянсу. Чим корисний український досвід для західних союзників, розповість наша міжнародна оглядачка Світлана Чернецька.
Операція «Павутина» привернула увагу командування НАТО. Український удар по стратегічній авіації став черговим креативним підходом до ведення війни. У військовому альянсі ще кілька років тому визнали неабиякий досвід ЗСУ у застосуванні безпілотників. Минулої осені навіть вперше запросили українських фахівців на свої навчання до Нідерландів. Випробовували різні БПЛА. Але західні військові абсолютно не очікували такого ефективного використання дешевих літальних апаратів.
Це повернення до основ війни, коли дозволені всі засоби, і головна увага приділяється інноваціям концепцій, тактики тощо.
En fait, on revient aux fondamentaux de la guerre, c'est-à-dire que la guerre, toutes sont permis, et la parole est à l'innovation du concept, de la tactique, etc.
Те, що українці зробили в Росії – троянський кінь.
Ce qu'ont fait les Ukrainiens en Russie, c'est un cheval de Troie.
Ця тактика існувала за кілька тисяч років до нашої ери.
Le cheval de Troie, c'était quelques milliers d'années avant notre ère.
А сьогодні ми бачимо, як її переосмислили завдяки технічній та промисловій креативності.
Donc, on a aujourd'hui, en fait, on voit ce genre de tactique.
У НАТО вирішили засвоїти український підхід глибше і на початку року створили перший спільний з Україною аналітичний центр. Він підпорядковується командуванню з трансформації Альянсу. На базі JTEC у Польщі фахівці щодня аналізують реальний бойовий досвід ЗСУ, змінюють стандарти, навчання та стратегію НАТО. Крім того, військових інструкторів з Києва запрошують на лекції по всій Європі та США. У боротьбі проти більшого, багатшого та безжалісного ворога українці навчають союзників розумній обороні, як із меншими ресурсами дошкульніше бити.
This is now something, because it demonstrated that it's possible, something that previously might have been in a work of fiction has now been made fact.
Україна показала таке, що раніше могло бути лише у художній літературі, і наслідки цього, безумовно, надзвичайно важливі для ведення війни у 21 столітті.
I think, the implications of this are absolutely, are hugely significant for the way in which we're going to think about delivering warfare in the 21st century.
Традиційно такі інновації походили зі Сполучених Штатів, Великої Британії, Франції, меншою мірою з Китаю, Японії.
And
Певні речі Північна Корея показувала, але Україна спромоглася на щось нове, і це вражає.
traditionally, it's always been the case that these innovations seem to come from the United States, from the UK, from France, from, to a lesser extent, China, from Japan, again, to a lesser extent, arguably.
Тому Європа, звісно, хоче долучитися, і НАТО справді зацікавлена в тому, щоб навчитися в України.
Цей досвід особливо цінний, зважаючи на стратегічну концепцію НАТО, адже головною воєнною загрозою Альянс вважає саме Росію. Тож українські знання і практичні навички дають змогу союзникам сформувати ефективні сили стримування та відбиття атаки.
Donc c'est aujourd'hui le gros enjeu, c'est de faire rentrer de nouvelles technologies et de nouvelles façons de combattre autour de ce qu'on a pu voir en Ukraine.
Головний виклик сьогодні – інтеграція нових технологій та нових способів ведення бойових дій. Зараз ми спостерігаємо їх в Україні.
Donc c'est un nouveau mix qu'il faut réussir à faire entre les capacités qu'on a aujourd'hui et les capacités qu'on aura demain, qui doivent être un peu plus de ce qu'on n'a pas aujourd'hui, mais donc typiquement de l'artillerie,
Потрібне нове поєднання можливостей, які ми маємо сьогодні, з тими, що будуть завтра. Йдеться і про артилерію, боєприпаси, але також і про нові речі, які ми впроваджуємо. Зокрема, флот безпілотників.
des munitions, des choses comme ça, et puis des nouveaux objets qu'on va incorporer, par exemple.
Випробовуємо їх, починаючи з цього тижня в Балтійському морі.
Верховний головнокомандувач НАТО наполягає, що інновації та пристосування до умов критично важливі для здобуття перемоги у сучасній війні. А британський аналітичний центр Henry Jackson Society радить НАТО готуватися не просто до масштабної війни безпілотників, а до війни з максимальним залученням штучного інтелекту. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.